Поза усяким здоровим глуздом. Оце чмо наїжджає на журналіста-волонтера, яка поїхала до Африки за свої кошти і знімала відео з очевидцями про ті злодіяння, яке оце о, яке навіть людиною назвати важко, вчинило. І він ще тявкає щось на цю дівчину. Як взагалі земля носить це, цю істоту, яка творить стільки зла? Чому ми до сих пір мовчимо? Люди, давайте розказувати про Якуба Яхла та його злодіяння. Адже він зараз на волі. І те, що він робив в Африці з африканськими дітьми, він же продовжує робити і тут. сто відсотків. І виставляє себе експертом. А подивіться, які цього експерта послідовники. Подивіться на сторінку одного з тих, хто підтримує і е, залишає коментарі, які його вихваляють. Подивіться на це чудо. Боже, мені так гидко, що просто нема слів. Я не хочу це показувати, але люди повинні про це знати. Поширте інформацію, щоб Якуба Яхна нарешті е, судили і справедливо посадили.